На татамі тільки дівчата. Це всеукраїнський турнір із дзюдо «Українка». Цьогоріч змагання у Дніпрі проводять вже вшосте. Розпочали з церемонії відкриття та представили почесних гостей.
Президент Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король.
А далі турнір. До нього старанно готувалася одинадцятирічна Марія, дівчинка з Харкова. Каже, тренувалася чотири дні на тиждень по чотири години. І результат не забарився, виборола золото.
Набагато приємніше перемагати, коли ти перемагаєш не легко, а тяжко. Найскладніше була це друга схватка, тому що вона була вище мені та складніше було зробити прийом.
На всеукраїнський турнір «Українка» приїхали понад двісті дзюдоїсток із різних міст та областей. Вони віком від десяти до п'ятнадцяти років, каже президент Федерації дзюдо у Дніпропетровській області.
Приїхало двісті дві спортсменки з Дніпропетровської області, Запорізької області, Харківської області, з Черкаської області, із міста Києва. Перше місце має грошову винагороду і кубок, а всі призери нагороджуються медалями і дипломами.
Чемпіонкою в одній з категорій стала й дніпрянка Владислава. Каже, перемога далася легко фізично та важко емоційно.
У меня была одна соперница, и я два раза боролась. Я ее две схватки выиграла. Ну, це не важко було, тому що це моя подружка з дзюдо, и я ее самыми легкими приемами выиграла. Мне жалко ее стало, и я с ней сидела все это время.
Раніше брала участь у турнірі «Українка», а зараз бронзова призерка на чемпіонаті країни серед молоді. Ольга Терлецька, дніпровська дзюдоїстка, завітала, аби отримати відзнаки.
Я дуже рада, я займаюся довго вже дзюдо, тому я дуже рада, що все вже зробила.
Скільки років займаєтесь?
Я десять років. Я отримала майстера спорту, значок, пояс чорний, перший дан і от кімоно в мене є.
На турнір завітала й одна з найвідоміших дзюдоїсток України. Єлизавета Литвиненко, бронзова призерка чемпіонату світу, прийшла підтримати спортсменок. Згадує, кілька років тому вона теж стояла на цьому татамі. А тепер у свої дев'ятнадцять кумир для багатьох дівчат.
Дівчата молодці, вони тренуються, показують, на що вони спроможні. Це дуже круто, що вони не побоялись, ну, скажімо так, виступати на змаганнях та приїхали і показують себе. Я надіюсь, що з цих дівчат, з двохсот чоловік, будуть і чемпіонки світу, і олімпійські чемпіони.
Після турніру кожна могла отримати автограф і сфотографуватися із чемпіонкою. Загалом після змагань у Дніпрі сотня спортсменок поїхали додому з нагородами та грамотами. Ніколь Савченко, Ксенія Симоненко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».